О.
Я трохи скорочу його для донечі дійсно холоду. Першим буде Еліот.
О. Цікаво.
Портрет дами. Ти блуд вчинив, але було це в чужій країні, та й жона ота уже померла. Мальтійський єврей. У млі диму згасає день грудневий, ліство розгортається, будімо час. Я вечір цей приберегла для вас. Чотири свічки в сутінках іскриться, чотири кола угорі від світла мерахського, мов у Джульєттиній гробниці, де все от-от з'ясується, або нічого. Ми щойно чули, як поляк безсмертний прелюду творить з ніжності волосся й пучок пальців. Такий інтимний цей Шопен, що, я гадаю, мусить стріти душа його, воскреснувши, лише і тільки друзів, тих, що шанують непорочність світу, а не замацують у тлумищах концертних. Отак розмова наша, сплетена з зітхань та жалкувань, що тут же озивається бринінням скрипок чи тихим тремоло корнетів, розмова наша точиться і починається. О, ви не знаєте, чи є для мене друзів! Яка це рідкісна і неймовірна річ знайти у тім житті таким складнім, таким безглуздям, я через те і не люблю його. Ви знали це? Він вартий утекти, які ви спостережливі про те. Знайти товариша, хто має в собі те, хто має і дає, усе, чим дружба жилася, чим дружба є. Вже те, що я кажу це вам, багато значить. Життя без друзів, о, який кошмар! Поміж скрипкових піруетів, між аріок натріснутих корнетів, я чую, як тупий там-там вгризається у мозок і молотить свою прелюдію там, химерно-монотонну, одна принаймні і чітка фальшива нота. Ходім, пройдемося у тютюновім трансі, пооглядаєм ренесанси, пообговорюєм новини, за дикарями час звіряючи, а наостанці посидимо за пивом з півгодини. Коли цвітуть бузки, в кімнаті з неї букет бузку, срібна галузка в пальцях, що обертається у такт її словам. Ах, друже мій, якби ви знали ціну життю, котре у вас в руках! Галузка обертається помалу. Не ціниться його, пускається між пальців. А молодість коротка і безлуке їх сумління лише всміхається, де їй бракує розуміння. Я посміхаюся, звичайно, і попиваю чай.
І все ж усі квітневі надвечір'я, що наче спомин про відспіване, про весняний Париж, приносять мир у душу, і я бачу й вірю, що світ ще зовсім молодий і повний дивовиж. У серпні знов цей голос, мов настирний, нечистий тон поламаної скрипки. Я певна, почуття мої близькі вам, ви серцем зрозуміти їх спроможні, ви простягнете руку й через прірву. У вас нема п'яти Ахіла, ви непереможні і підете вперед, щоб, витягнувши сіль, сказать собі: та ж не один пішов ні з чим звідсіль. Однак що я вам, друже мій, що я вам можу дати, щоб ви взяли з собою у життя? Хіба лиш дружбу і співчуття тієї, що то їй уже недовго мандрувати. Я ж буду тут вгощати друзів чаєм. Хапаюся за капелюх, бо що скажу навзаєм, які ще малодушні віднайду слова. Ви ж бачите, сиджу щорання в парку, сує вичитуючи комікси й спортивні звіти. Та, зокрема, зондую, що на балу в поляків грека вбито, з'явилася нова графиня на кону, збанкрутував черговий бідолаха. Та я і оком не змигну, ніщо мене не виб'є з рівноваги. Лиш Катеринка, коли втомлено й скрипливо заварганить якийсь заїджений мотивчик балаганний, і гіацинти розпахтаняться, і повіє чимсь, наче споминами про чужі благанні мрії. Не знаю, це чи добре, чи погано. Ось і жовтневий вечір. Все як і завжди, тільки ледь-ледь ніяково, ледь-ледь не по собі. Іду на гору сходами і чую вдалебі, що я не йшов, а ліз на чотирьох сюди. Ви за кордон збираєтесь? А вернетесь коли ж? Одначе недоречне запитання. Таке щось наперед сказати годі, вас там чекає стільки дивовиж. Мій усміх плюхкає поміж дрібничок на комоді. Ви хоч напишете мені? Враз самовладання моє спалахує, мов гнів. Так я і знав. Клич. Останнім часом я не раз себе питала, хоч правда лиш кінець початок схвалить, чому ми друзями не стали? Я хтось, хто посміхається. Ловлю зненацька його обличчя в дзеркалі відбите, а самовладання все тане в темряву повите. Адже всі наші друзі так казали, всі вірили, що наші почуття не можуть розминутись. Мені самій так важко це збагнути. Що ж, покладімо світ тепер на долю. Листів, принаймні, я від вас чекаю. Можливо, ще не пізно, хто це знає. Я буду тут, гощати друзів чаєм.
І мушу позичати на ходу бозна чиї подоби, щоб знайти потрібне. Наче ведмідь на ярмарку кружляє в танці, кривляється, мов мавпа, варнякує, як какаду. Ходімо, пройдемося у тютюновім трансі. Гаразд, а що, коли вона помре? Одного дня, під вечір, як сивий дим розчиниться в черленій жовтизні. Помре, а я лишусь тут так, з пером в руці, а дим сідатиме дахам на плечі, і сумнівами скутий не знатиму, чи відчуває щось, чи ні. І як мені збагнути, запізно чи зарано ще, чи вища мудрість цін? І зрештою, чи не її це право? Ця музика кінчається цікаво, вмираючим кадансом. Тепер, як ми говоримо про смерть, чи матиму я право посміхнутися? Кінець. Ще один належить Богдані Матіяш. Знаєш, Боже, ці останні дні в мене ніяк не минає це неприємне відчуття неправильності, неправильності світопорядку і плину речей. Вчора я розповідала тобі про тих, кого люблю, але ж ти, Боже, добре знаєш, про що я тоді не встигла розповісти. Було дуже гамірно, і я не хотіла, щоб це чув будь-хто крім тебе. Я хотіла тоді сісти просто так, якось зараз, схилити голову тобі на коліна, щоб ти не бачив обличчя, а тільки моє волосся, де-не-де замащене зеленкою. Я просто перебирала стару аптечку, Господи. В ній назбиралося стільки різних старих ліків, що їм більше пасує слово сміття, ніж ліки. Ти ж бачиш, тепер у мене всі руки в зеленці, бо розбилася одна пляшечка. У мене часто, Боже, щось розбивається, але переважно там усередині і на щастя. Цього майже нікому не видно, дехто щоправда здогадується. Але ж, Господи, це такі різні речі – знати й здогадуватися, майже що вигадувати. Розкажи мені, Господи, чому насправді найтяжче любити тих, хто поруч? Чому мені не вдається приходити до них так ось просто, як, скажімо, до тебе? Чому, Боже, переважно я або роблю для них замало добрих речей, або роблю їх невчасно, або запізно, або взагалі нічого не встигаю для них зробити? Чому, Боже, я завжди запізнююсь, потім нервую, а ти ще запитуєш, чому я п'ю так багато кави? А ти нагадуєш, що мені її взагалі не варто би пити, ну хіба що маленьке горнятко на день. Чому я так хочу заховатись у найдальший куток свого дому і просто мовчати з тобою, Господи? Чому я часом прошу тих, кого люблю, не озиватись до мене, коли їм писатиму, Боже, коли приходитиму і говоритиму до них? Чому я так не хочу звикати, а потім заливати собі зеленкою ще й серце, щоб не пекло? Скажи мені, Боже.
Знаєш, Господи, я буду дуже щаслива, якщо зможу навчитися говорити з тобою так, щоб і тобі ці розмови були цікаві, але, може, ти зможеш мене навчити, може, це не відбере багато часу навчитися говорити ще й з тими людьми, які поруч, і з тими, які далеко. Мій Боже, бо ж навіщось ти дав їх мені таким коштовним подарунком, що не більшою дурницею було б вдати, що я його не помітила. І мій вірш в самому кінці. Це один з останніх. Анна, ти уже енне й Анно коронуєш себе самотністю, замикаєш верснями і стражданнями, йдеш по межі персональних голгоф. Кожного ранку викидаєш думки в смітник разом з снодійним, яке не подіяло знов. Спроби ці марні попахують шкідливим відчаєм, а також смутком і львиним оцтом. Волосся пахне надіями на любов, вона невзаємна, звикни до цього, а ти блукаєш між слів і слів, і кожна секунда бездонно втомлива. А годинник на ратуші вибиває одинадцять мрій, які загадуєш по традиції кожної середи, а потім замовчуєш і не виконуєш, хоча можеш. Твоя персональна осінь сухо тікає бійцю за пазухою, в армії ритм до битви готових. Ось це все вже надходить, тільки серце відкрий і лови.